Між ребрами вершин та гирлом рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю про рід, проріс, як оберіг гіркий полин, і пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне й не згорить, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун з гори. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословена земля, благословена земля, як вітер вільний в полях, держава вільна, моя благословена земля. Тут кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут про звитяги короля Данила шепоче й досі ліс Галичини. Олешківські піски гудять вітрами, з колоссям на Поліссі він терва. Там Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав будує вал. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословена земля, благословена земля, як вітер вільний в полях, держава вільна, моя благословена земля.
Зійде коло солярне над ріллям, трипілля постане руїни з вугілля, гілля й голови здіймуться гордо, й горла півні зазвенять у акордах. Звучить Бородянка, лунає Ірпінь, незламний Бахмут відганяє вражу тінь. У цих стінах народжена воля й донині зроста в кожнім місті в моїй Україні.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословена земля, благословена земля, як вітер вільний в полях, держава вільна, моя благословена земля.